Доброго ранку. Ще один автомобіль придбаний з аукціону Copart, Німеччина. Автомобіль 2014 року. Пробіг 150 тисяч. Skoda Rapid. Два комплекта резини. Придбав я його за 3300 євро. Помилок немає. Ніяких. Зробили хімчистку салону, бо був дуже грязний. Було невелике пошкодження в нього. Задній бампер під заміну. А так все суперово. Продажня ціна його буде десь в районі 4500. Бампер он лежить. Я вже замовив новий, має десь сьогодні-завтра приїхати.